Ну що, зараз ми виловимо. Ось тут у мене рачихи. Виловимо три рачихи, а зверху виловимо рака. Тут у нас два рака. Ось один сидить під сіткою, а другий десь повинен бути. Вон, в уголочку сидить. Так що зараз ми подивимось. То з Києва, а цей рак Андрюхи з Полтави. Дякую Андрюхі, що він мені підігнав рачих. Ось виглядає, мабуть, буде перша. Бачу, клешні торчать. Тут буде друга. І якусь десь знайдемо третю. Ось такий красень і красуні. У нас ми виловили ще три. У нас тут знаходяться дві в квартирі в домашньому акваріумі та одна дівчинка, на якій я маю вже надії. Ось тут ховається. О. Тут уже самця нема, так як вже є ікра. Подивимось, що вийде. Ну що, наші раки приїхали в гараж. Домівки вже в них є. Во, гарно. Все так, температура знизу в нас 21, 22, 23, 23, нехай градуси, нормально. Підмішав воду, вони вже звикли. Зараз будемо випускати. Ось як це ми робимо. Не спіша.
Все, зараз вони кожен собі обере місце. І ми будемо чекати на те, що самець дасть нам потомство з якоїсь із самочок. Так що ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте свої питання. Я вам показую, що можна навіть в гаражі поставити акваріум та вирощувати раків. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні!